П'ять ночей у Фредді. Це франшиза, яка без перебільшень перевернула ігрову індустрію з ніг на голову. Гра зроблена однією людиною, без великого бюджету, без кінематографічних катсцен і без гучних імен. Але з чимось набагато важливішим, з відчуттям страху, який не кричить, а мовчки дивиться на тебе з темряви. Для багатьох Five Nights at Freddy's – це просто хорор про нічного охоронця, який сидить у кабінеті і відбивається від зламаних роботів. Але для мене, і підозрюю для багатьох із вас, це ніколи не було настільки просто. Для мене FNAF – це історія про спокуту, про сім'ю, яка розсипається на уламки, про провину, яку неможливо змити часом, і про помсту, яка не переносить полегшення навіть після смерті. Це історія про те, як одна трагедія неминуче тягне за собою іншу, про те, як минуле не відпускає навіть тоді, коли серце вже не б'ється, а тіло перетворилося на метал і дроти. Про те, що іноді справжні монстри – це не аніматроніки, а люди, які їх створили. І саме тому вже багато років фанатів по всьому світу не відпускає одне, здавалось, здавалося б, просте питання. Питання звучить легко, але має надто глибоку відповідь. Чим насправді так запам'ятовується П'ять ночей у Фредді? Чому ця гра досі лякає, навіть коли ти знаєш усі скрімери? Чому вона породила десятки теорій, книжки, фільми і цілу культуру фанатів? І чому саме перша частина стала тим самим і... іскрою, з якої спалахнув увесь цей кошмар? У цьому відео ми повернемося до витоків. Ми розберемо першу Five Nights at Freddy's не як просто гру, а як явище, і спробуємо зрозуміти, що саме зробило її настільки популярною, моторошною і живою. Тому не будемо тягнути час. З вами, як завжди, Daniel Stalk, і ми починаємо. Що таке Five Nights at Freddy's? Five Nights at Freddy's, або скорочено FNAF, це серія інді-горорів, створена Скоттом Колтоном, яка вийшла далеко за межі просто відеоігри. На поверхні все виглядає максимально просто. Ти – нічний охоронець, який влаштувався на роботу у сімейній, у сімейну піцерію Freddy Fazbear's Pizza. Твоя зміна триває п'ять ночей, і твоє єдине завдання – це дожити до шостої ранку. Але дуже швидко стає зрозуміло, це місце не, завсі, не зовсім нормальне. У піцерії є аніматроніки. Це великі роботизовані персонажі у вигляді тварин, які вдень розважають дітей. Фро... Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі. Вони виглядають як щось між дитячою казкою і кошмаром з поганого сну. І вночі ці аніматроніки починають рухатися не за програмою і не, і не за сценарієм.
А так, ніби вони щось шукають. Five Nights at Freddy's майже нічого не пояснює напряму. Гра не веде тебе за руку, не читає лекції і не каже: ось тобі, ось тут тобі має бути страшно. Натомість вона підкидує крихти інформації і змушує тебе самому складати з них цілісну картину. Телефонні дзвінки, дивні газетні вирізки, поведінка аніматроніків, випадкові деталі в кадрі – усе це працює як фрагменти пазлу. І чим більше ти граєш, тим сильніше розумієш: Five Nights at Freddy's – це не просто історія про виживання, це історія про злочин, про злочин, який намагалися приховати, про дітей, яких ніхто не врятував, про дорослих, які зробили вигляд, що нічого не сталося, і про наслідки, які не зникають навіть через роки. Франшиза швидко вийшла за межі першої гри. Продовження, приквели, книги, теорії, фільм. ФНАФ перетворився на цілу міфологію, де майже кожна відповідь породжує нові запитання. І саме це зробило її унікальною. Фанати стали не просто гравцями, а дослідниками. Людьми, які розбирають історію по кадрах, по звуках і по пікселях. Five Nights at Freddy's – це франшиза, яка не боїться бути незручною. Вона говорить про смерть, провину і насильство, але робить це мовчки, через темряву, через очікування, через страх залишитися наодинці з тим, що вже не можна виправити. І тепер, коли ми розуміємо, що таке Five Nights at Freddy's у своїй суті, можна перейти до того, як, сам, як саме перша гра змусила весь світ боятися звуку кроків у порожньому коридорі. Геймплей. Як усе працює всередині FNAF один? У Five Nights at Freddy's немає звичних елементів виживання або бою, які ми звикли бачити в інших хорорах. Тут ви не бігаєте, і не стріляєте, і не ховаєтеся за укриттями. Ця гра про менеджмент уваги, ресурсів і ризику. І саме ця ідея зробила її унікальною в жанрі. Ви граєте за нічного охоронця Майка Шмідта, якого наймають працювати в Freddy Fazbear's Pizza. І ваша зміна триває з нуль нуль до шостої, і єдине завдання – це дожити до ранку. У вашому розпорядженні лише система відеокамер, світло в коридорах, двері, які можна зачиняти, і обмежена електроенергія, що живить усе це. І саме баланс між цими елементами створює головну напругу гри. Як працює геймплей на практиці? Система відеокамер дозволяє вам стежити за різними зонами піцерії, наприклад, сценою, кухнею, коридорами, кімнатою з запчастинами. Але камери не є безкоштовними. Е, кожна секунда перегляду витрачає енергію. Світло в коридорах е, допомагає перевірити, чи не стоїть аніматронік прямо біля дверей. Але і світло – це ще один удар по вашому енергетичному запасу. Двері – ваш останній бар'єр. Якщо аніматронік проходить у ваш офіс, це миттєвий кінець ігри. Але двері теж працюють від електрики, і постійно тримати їх закритими – прямий шлях до поразки. Тут і починається головна гра розуму. Чи ризикнути і залишити двері відкритими, чи закритися і втратити дорогоцінну енергію.
Енергія – ваша справжня шкала життя. У FNAF немає смужки життя. Ваша енергія – це і є ваше здоров'я. Вона починається зі ста відсотків, але зменшується щоразу, коли ви дивитесь на камери, використовуєте світло, тримаєте двері за- зачиненими. Коли енергія падає до нуля, камери вимикаються, світло гасне, двері відкриваються самі. Е, і саме в цей момент Фредді приходить завершити вашу зміну, е, супроводжуючи це своєю моторошною мелодією «Марш Теодора». Поведінка аніматроніків не випадковість. Важливо розуміти, аніматроніки у FNAF не рухаються хаотично. Кожен із них має свою логіку і маршрут. Бонні зазвичай атакує з лівого коридору, Чіка з правого, а Фоксі карає тих, хто ігнорує камери. Фредді поводиться найобережніше і найнебезпечніше, бо майже не відступає. Голден Фредді з'являється рідко, але порушує всі правила. Це змушує ваш, вас передбачати події, а не просто реагувати на них. Прогресія складності. Перша ніч здається відносно спокійною, але з кожною наступною ноччю аніматроніки рухаються частіше, часу на реакції стає менше, а помилки караються жорстокіше. Гра не просто ускладнюється, вона тисне психологічно, змушуючи постійно рахувати секунди, відсотки енергії і власні рішення. Чому цей геймплей працює? FNAF один лякає не діями, а очікуванням. Ви не бачите загрозу напряму. Ви знаєте, що вона вже десь поруч. І саме тому геймплей працює так ефективно. Ви не керуєте ситуацією. Ви намагаєтесь не втратити контроль остаточно. Це не гра про перемогу, це гра про те, щоб протягнути ще кілька секунд. Графіка. Чому вона працює на жах у FNAF один? Графіка Five Nights at Freddy's у першій частині — це не просто страховий фотореалізм або технологічний блиск. Насправді, це свідомий вибір автора, який працював не на краси, а на емоції та атмосферу. У той час, коли більшість сучасних хорорів прагнула до реалістичної три D графіки, FNAF зробила ставку на простоту та ясність. Гра використовує низькополігон... низькополігональні моделі, зернисті камери і обмежену палітру кольорів, які виглядали майже як відеоспостереження з дев'яностих. І саме ця стилістична недосконалість стала частиною страху, адже в темряві, коли важко розгледіти, розгледіти деталі, мозок починає домальовувати найгірше. Це називається ефектом параної, коли те, чого ви не бачите чітко, лякає більше, ніж те, що видно ясно. Що саме робить графіку такою ефективною? Пререндеровані сцени камер. Камери в грі виглядають як записи зі старого відеореєстра. Зерно, шум, тьмяне світло. Це створює відчуття давності і занедбаності закладу. У такі кадри легко повірити, навіть якщо вони насправді цифрові. Мінімаліс... Мінімальна деталізація моделів. Персонажі, аніматроніки не мають супер е, деталізованих текстур або складної анімації. І це зроблено не через брак ресурсів, а навмисно. Через обмеженість і грубість форми мозок сприймає їх як щось неправильне, не те, що мало б існувати.
Е, Темні кольори та контрасти. Гра майже не використовує яскраві тони. Тіні, темні коридори і різкі контрасти підсилюють неспокій, бо очі не знають, куди дивитися. О, старі технології як естетика. У FNAF один використовували перерендеровані зображення камер замість повноцінної три D-сцени. І це теж е, працює на атмосферу напруги. Замість реалістичного світу ви отримаєте запис спостереження, і кожен перехід камери здається, ніби хтось дивиться на вас через екран без вас. Чому саме так, таке зображення лякає, бро? А, про графіку FNAF один часто говорять, що вона простенька, але це не про технологічну слабкість, ні, це про емоційний ефект, який вона створює. У той час, як сучасні хорори часто ховають свій страх за деталями, FNAF робить навпаки. Вона не показує всього одразу, вона пишає, е, лишає простір для домислу. Вона дозволяє тіням і шумам створювати невпевненість, яка є набагато сильнішою за прямий страх. Через це гравці часто кажуть, що перші частини FNAF здавалися реалістичними, реалістичнішими саме через атмосферу, а не через поліпшену графіку, навіть якщо технічно вони виглядали простішими. О. Психологічний хід у графіці. І ще одна важлива річ: у FNAF темрява і невідомість важливі, важливіші за зображення. У багатьох сучасних хорорах монстра, монстр видно одразу, але тут саме обмежене зображення змушує вас уявляти собі найстрашніше. Це те, що пси- на психологічному рівні працює набагато сильніше, ніж сама якість текстур чи деталізація моделей. Е, Підсумок про графіку. Коротко і по суті, графіка Five Nights at Freddy's працює не на технологічну враженість, а на емоційну невизначеність. Вона не показує все одразу, не розкриває деталей, навпаки, залишає питання там, де є тіні. І саме це змушує гравців думати, уявляти і боятися більше, ніж вони бачать. Це не просто старий стиль, це стиль, який створює жах краще за реалістичні моделі. Звук та музика. Під час гри немає повноцінної музичної доріжки, яка грає увесь час. Ви чуєте лише вентилятор у офісі, тьмяні механічні шуми, кроки аніматроніків, важкі металеві удари чи скрегіт і раптові гучні скрімери. Це і є основна ідея звукового дизайну. Немає музики, є тишина, яка звучить як загроза. Немає мелодій, є натяки на рухи і близькість аніматроніків. Це робить кожен звук важливішим. А навіть те, що звучить як невинне клацання або механічний шум, може бути сигналом небезпеки. Аудіо як інструмент читання ситуацій. Цікаво, що багато звукових ефектів у грі не просто роблять атмосферу страшною.
А вони дають підказки про те, що відбувається навколо. Це називаються audio cues, звукові сигнали, які повідомляють вам інформацію без тексту чи інтерфейсу. Наприклад, глухе відлуння кроків може означати, що аніматронік підходить. Сміх Фредді – сигнал, що він рухається. Швидкий металевий стук – це не тиша, а напруга, що зростає. Ці звуки працюють на двох рівнях одночасно. Ви інстинктивно реагуєте на небезпеку і в той же час будуєте уявлення про те, де саме аніматронік зараз знаходиться. Це робить аудіо не просто доповненням, а частиною ігрового механізму виживання. Тиша теж звук. Одним із найнесподіваніших елементів звукового дизайну FNAF є відсутність звуку. Коли ніч тиха, коли ви нічо, нічого не чуєте, це не спокій, а наростаюча тривога. Через те тиша стає сигналом. Відсутність шуму – це сигнал, що аніматроніки ще не активні. Але вони змушують, але вона змушує вас напружуватися більше, ніж будь-який шум. Це звучить парадоксально, але у FNAF тиша – частина аудіодизайну, і вона працює так само страшно, як і будь-який лякаючий ефект. Крім аудіокліків, а й справжні жахливі звуки. Коли ви втрачаєте ніч, не лише зображення змінюється, гра видає гучні, майже агресивні звукові скрімери, які створюють миттєвий ефект шоку. Це не просто ефект сюрпризу, це частина дизайну, який максимально наповнює емоційний відгук. І не тільки це, коли аніматронік на... аніматроніки наближаються, у звук... у звук додається глибина, тембр і ритм, ніби ваше серце самостійно відмахує такт разом із ігровою атмосферою. Це частина того, чому гравці пам'ятають саме аудіомоменти так само добре, як і вигляди аніматроніків. Телефонні дзвінки як аудіоекспозиція. Це ще один важливий шар – це дзвінки Фон Гая. У першій ночі ви чуєте записи, які роз'яснюють механіки гри, але також містять моторошні натяки на минуле піцерії. А з часом навіть стають менш наочними, змушуючи вас згадати, що насправді правда, а що брехня. Це один із прикладів, де звук служить сценарієм інструментом, а не просто фоновим шумом. Підсумок про звук і музику. Отже, звук Five Nights at Freddy's працює одночасно як інформативний інструмент, тобто ви дізнаєтесь, де аніматроніки, атмосферний елемент, тобто тиша і звуки створюють напругу, емоційний фактор, звук робить переживання особистішим, і наративна складова, Фон Гай і хаотичні ефекти розповідають історію. Саме тому у FNAF звук, звуки і музика – це не просто фон, а опора всього страху і напруги у першій грі.
Сюжет. Що справді відбувається у FNAF один? На перший погляд, Five Nights at Freddy's один може здатися просто грою про нічного охоронця в піцерії, але за цією завісою ховається набагато глибша і моторошніша історія. Одна, яку ви не побачите одразу, але відчуєте кожного разу, коли ви вимикаєте е, камери чи чуєте шурхіт у темряві. Хто ви у цій історії? У FNAF один ви Майк Шмідт, новий нічний охоронець у занедбаній сімейній піцерії Freddy Fazbear's Pizza. Цей ресторан колись був популярним місцем для дитячих свят, але щось пішло дуже не так. Ви стаєте на нічній зміні з нуль нуль до шостої ранку, намагаючись вижити серед аніматроніків, які активуються в темряві. Телефонні дзвінки і підказки. Щоночі ви отримуєте повідомлення від попереднього нічного охоронця, який залишив серію голосових записів. Ці дзвінки важливі, важливі не лише механічно, вони кидають світло на темну історію піцерії. Фонгай розповідає, що аніматроніки раніше могли вільно пересуватися вдень, але після інциденту вони суттєво змінили поведінку. Він також попереджає, що ані... якщо аніматронік зустріне людину вночі, він може сприйняти її як е, ендоскелет без костюму і спробує насильно помістити її в запасний костюм, що, звісно, фатально для людини. А його останній дзвінок обривається раптово, що натякає на його власну долю. Е, ці записи — це не просто туторіал, вони фрагменти головоломки, яку гравець має зібрати самостійно. Тож, що насправді сталося? Натяки і чутки. У грі FNAF один е, сюжет не подається прямолінійно, але глядачі і фанати давно вирішили деякі ключові питання, спираючись на газетні вирізки, підказки та загальний контекст. Аніматроніки не просто несправні, вони поводяться так, ніби мають цілеспрямовану свідомість, що підсилює відчуття, що у... щось у них не те. <clears throat> Існує теорія, що біля ресторану трапились трагічні події, зокрема зникнення дітей, які ніколи не були знайдені. Газетні вирізки і чутки про foul odor, поганий запах, та плин крові і слизу, що витікає з аніматроніків, натякає, що всередині костюмів може бути не просто механіка, а щось страшніше. Це все робить сюжет FNAF один не лише фоном, а серцем гри. Роль озвучених, але не показаних дій. У FNAF один немає довгих катсцен чи відео, що розкривають сюжет. Натомість історія подається через натяки. А Не через прямі сцени. Це телефонні записи, газетні вирізки, що випадково з'являються, поведінка самих аніматроніків, відчуття занедбан... занедбаного місця з погіршеною репутацією. Так, е, таке подання робить сюжет неочевидним з першого разу, але при повторних проходженнях чи уважному аналізі він починає складатися у цілісну картину. Про небезпеку в деталі. Якщо глянути на сюжет глибше, піцерія була успішною колись, але серія жахливих інцидентів підірвала її репутацію. Компанія Fazbear Entertainment не зізналася публічно у тому, що сталося, але спробувала приховати сліди, про що Фунгай також натякає. Аніматронік по... Аніматроніки поводяться ненормально, бо їхня поведінка змінена, змінена подіями минулого, які не були розкриті у грі відкрито. Це одна з причин, чому FNAF один стала легендою. Вона змушує гравців думати, шукати і інтерпретувати замітки, питання та деталі, а не просто читати сюжет у вигляді діалогів чи роликів. Підсумок про сюж... по сюжету. Отже, сюжет FNAF один – це не прямолінійна історія, не катсцена чи розповідь, а мета-історія, яку потрібно збирати, збирати самостійно. Ви не отримаєте відповіді на, на все одразу, але саме це робить гру ножем у свідомості. Ви не тільки переживаєте страх, ви ще й ставите питання, які тягнуть вас глибше у всесвіт. Отже, Five Nights at Freddy's – це не просто горор про страшних аніматроніків. Це гра про атмосферу, напругу і тишу, яка кричить голосніше за будь-який скример. Ви не бігаєте з автоматом і не ховаєтесь у шафах. Ви сидите у, на одному місці, і саме це робить страх ще сильнішим. Кожен звук, кожен рух на камерах змушує вас сумніватися у власних рішеннях. І в цьому вся магія. Гра грається не тільки на екрані, а й у вашій голові. FNAF довів, що не потрібні мільйонні бюджети, щоб зробити культовий проєкт. Потрібна ідея, правильна атмосфера і трішки божевілля у хорошому сенсі. Саме тому франшиза виросла у величезний всесвіт з книгами, теоріями, фанатами і навіть фільмом, навіть двома фільмами тепер. Це приклад того, як інді-проєкт може стати легендою індустрії. Прямо стартап, який виріс у корпорації страху. Бізнес-кейс для хоррор-жанру. Якщо ви досі не грали у Five Nights at Freddy's, можливо, саме зараз час спробувати. А якщо вже знайомі з серією, напишіть у коментарях, яка частина вам зайшла найбільше. Перша, друга, а може вам вже з... сподобалось Security Breach? Мені реально цікаво почитати ваші думки, бо ця франшиза живе саме завдяки спільноті. На цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. І пам'ятайте, ви справжні легенди. Якщо сподобалось відео, підтримайте лайком, це реально допомагає каналу. Підписуйтесь, бо попереду ще багато контенту про ігри, хорори та легендарні франшизи. А я з вами прощаюсь. І пам'ятайте, якщо почуєте кри... кроки за спиною, це, напевно, просто уява. Або ні.